Доброго дня вам усім, шановні друзі, українці і чехи в Празі, в Чеській Республіці. Дякуємо, що прийшли в ці, на мою думку, чарівні місця Праги відсвяткувати День Незалежності України. Сьогодні, надіємось, буде багато часу провести неформально зустрічі між нашими е, друзями. І хотів би передати колегам, які немало підтримують цю акцію і стали головними організаторами е, вечора. Е, передаю слово Тарасові Костюку.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні наші українці. Дякуємо, що на свій час прийшли разом з нами прийняти участь в цьому святі двадцять п'ятої річниці незалежності нашої неньки України. Ось буде святкова програма, все це підготовлювалося, робилося для вас. Так що дякуємо за участь і будемо раді, щоб ви чим довше провели час тут.
Передаю слово Михайлу Топорову з Українського дому і з Асоціації Євромайдан. Будь ласка, Михайло теж сильно підтримав сьогоднішню акцію.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хочу вас всіх поздоровити з двадцятип'ятирічницею Дня Незалежності, побажати вам всім міцного здоров'я, а нашій Україні миру і благополуччя. Ще раз вітаю вас всіх з Днем Незалежності і бажаю всім веселої забави. Слава Україні!
Любі друзі, будь ласка, хотів би запросити на сцену представника посольства, повіреного, тимчасово повіреного пана Кошовського, якого ми знаємо, з яким співпрацюємо, і дякуємо, що він зараз підійде і скаже кілька офіційних слів від посольства України.
Дорогі українці, шановні дами і пані, співвітчизники, важені дами і пані, дозвольте привітати вас з тим знаменним днем, двадцятип'ятирічним Дня Незалежності України. До цього свята Україна йшла століттями. Сотні, тисячі, мільйони українців, достойних українців, проливали кров свою, щоб приближувати цей день. Нарешті ми майже досягли цього, майже досягли, тому що далі на сході йде війна, і е, не можна не згадати в цей день е, наших героїв, які віддали своє життя, які проливають зараз свою кров, які утримують східні рубежі нашої держави. Ще раз бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, миру і злагоди в нашому домі. Слава Україні!
Шановні гості, тимчасово повірний сказав за події на Сході, за війну. Всі прекрасно знають, скільки людей, наших захисників вітчизни, солдат загинуло. В ці дні проходить якраз друга річниця трагедії Іловайського котла. Я би хотів, щоб ми вшанували хвилиною мовчання наших загиблих воїнів. Дякую, слава Україні!
Dámy a pánové, dovolte několik slov v češtině. Vítáme vás zde na Dnu nezávislosti Ukrajiny v Praze. Dnes uvidíme řadu vystoupení a již začínáme s našimi kolegy z Prahy ze skupiny Džerelo. Stan Ivasuk, to je náš dlouholetý kolega, který nám zaspívá známé ukrajinské písně a tímto ho zvu na scénu. Dobrý večer, Stanislave. Гарної забави. Добрий вечір.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Як я малим збирався навесні піти в світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори Два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене кидало безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Дуже дякую.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла, і не облітала. Мрії сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселі сни, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, дай Бог, щастя усім, дай Бог, віри і сил, дай Бог.
Пані та панове, хто знає цю пісню? Всі готові? Всі готові? Раз, два, три, чотири, раз, два. Разом, разом! Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, чи десь там у лісах, ти через Шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Дякую.
Одна земля, одна надія, і сонечко у всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам тепла, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, ти не зважай на ті злі розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам тепла, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам тепла, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам тепла, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Тож доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаємо донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями запалим тисячі сердець. Ще наша пісня не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варто наше діло, розкажуть люди, скаже час. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина.
Я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Слава Україні!
Ще раз, любі гості, вам співали Станіслав Івасюк і Марія Дяченко з колективу «Джерело» під керівництвом нашої Дарки Любачевської. А зараз...